Ну що, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. А ми з вами зараз в Аврорі і подивимося на акції цього тижня, на всі косметичні та медичні засоби, які є в Аврорі. Давайте дивитись. І так, у нас зараз акція на жіночу гігієну. І що ми бачимо? Діскріт у нас сто сімнадцять гривень зараз, шістнадцять відсотків знижка. Котекс у нас вісімдесят вісім гривень. Далі в нас Лібрес, Лібрес тридцять чотири гривні. Лібрес ось такі в нас тридцять дев'ять гривень. Що в нас ще? Ще в нас ось такі клінічні. Клінічні в нас, зараз я вам скажу ціну, давайте подивимося. дев'ятнадцять гривень, друзі, дев'ятнадцять гривень, хапайте, бо розберуть. Так, клінічні в нас дев'ятнадцять гривень ось такі. Тена Леді сімдесят чотири гривні. Пелюшки гігієнічні сорок дев'ять гривень. Так, це в нас Діно. Діно сорок штук. Діно Бейбі. Це у нас підгузки, друзі. сорок штук. Прикиньте, можна купити в Аврорі зараз, друзі. Не зволікайте та купуйте. Always, Always тридцять сім гривень зараз. Натурела, Натурела тридцять дві гривні. Далі в нас Котекс вісімдесят вісім гривень. І поїхали далі. Що в нас далі? Далі в нас набір зубних щіток сорок дев'ять гривень. Ось такі різнокольорові. І в нас є ще й другі щітки. Щітки, а, так, дев'ятнадцять гривень, ось така чорна щітка. Так, що ми бачимо ще? Набір щіток, дві штуки, тридцять дві гривні. Це ось такі чорні. Тоді дивіться, набір бритв для гоління одноразових жіночих е, бритв від Бік у нас сто тридцять дев'ять гривень, ось такі. Далі, що ми бачимо? Станок для гоління Бік сорок дві гривні. Ох, друзі, це в нас продасться, це в нас падають а, підгузки, друзі. Що це за... Що ж це робиться? Так, Nivea, Nivea for Men. А, так, сто двадцять дев'ять гривень піна для гоління. Nivea. Далі, далі бальзам для чутливої шкіри після гоління від Nivea в нас сто сімдесят дев'ять гривень. Гель після гоління. Ось такий у нас тридцять дев'ять гривень зараз на акції.
Далі в нас зубна паста Саніно. Саніно в нас двадцять дві гривні. Що ми бачимо ще? Мило пінка для тіла п'ятдесят дві гривні. Ось така. Для рук та тіла триста мілілітрів. Український виробник. Далі ось таке крем-мило з ароматом ніжного манго дев'ятсот мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Мило рідке тридцять дві гривні п'ятсот мілілітрів. Ось таке. Далі набір від Шик дитячого мила. Ось таке мило у нас сорок чотири гривні. дев'ятнадцять гривень дегтярне мило. Набір мила туалетного Дуру. Зволожуючий крем, морські мінерали. шістдесят чотири гривні у нас. Так, друзі, дивіться, крем-фарба для волосся стійка зараз на акції двадцять дев'ять гривень. Можна купити в Аврорі по акції. Так, у нас є набір Шаума плюс Фа. Шаума сім трав. Зараз коштує сто шістдесят дев'ять гривень, п'ятнадцять відсотків знижка. Набір чоловічий сто шістдесят дев'ять гривень, знижка одинадцять відсотків. Ось такий антипреспірант плюс а, гель для душу. Філь, філер для волосся десять мілілітрів відтінок тридцять дев'ять гривень зараз. Лак для волосся. Лак. Так, друзі, я, я не бачу цей лак. Давайте Шварцкопф проскануємо, я вам скажу ціну, скільки коштує такий. Так, зараз на акції якраз сто дев'ятнадцять гривень ось такий лак для волосся від Шварцкопф. І хто полюбляє фірму Wellaflex, зараз я вам скажу. Wellaflex сто шістдесят дев'ять гривень, лак для волосся, друзі. Так, шампунь для волосся від Kalos на один літр сто дев'ять гривень. Маска для волосся теж на один літр чи кілограм, як, як кажуть. Так, сто дев'ять гривень. А це в нас новинки в Аврорі, можливо, хтось не бачив, є ось такі е, шампуні та маски. Без акції, але дивіться, які гарні ці Маски та шампуні. Це професійна косметика, і я рекомендую її купувати, бо вона дуже прикольна. Але кому дорого, можна купити ось такий шампунь Піна колада, м'якість та блиск, здоровий вигляд, зміцнення, легке розчісування. А, так, друзі, це в нас піна колада. І зараз вона на акції. Дивіться, друзі, шістдесят дві гривні можна купити. Гель для душу чоловічий. Ось такий три в одному. Теж шістдесят дві гривні, друзі, двадцять два відсотки знижка. Що ми бачимо ще? Ще в нас на акції ось такий шампунь на один літр сто двадцять дев'ять гривень. Тут у нас екстракт горіха, екстракт примули, вітамін бе шість, це є. Так, це у нас на один літр, так? Ось такий шампунь зараз на акції. Ось такий кондиціонер для волосся сто двадцять дев'ять гривень. Що ми бачимо ще? Бальзам зміцнюючий, вино та хмель, винно-хмелєвий. Дивіться, ви бачили колись такий бальзам? Напишіть в коментарях. Або, може, ви його використовували і напишіть в коментарях, як він вам. До речі, не забувайте писати коментарі, може щось вам показати. сімдесят чотири гривні, ось такий бальзам. Далі. Далі це звичайнісінька туалетна, е, то звичайнісінький туалетний папір, але він на акції шість гривень, де ви бачили дешевше, ніж в Аврорі. Забігайте в Аврору та купуйте шість гривень зараз на акції. Є, звичайно, і по вісім гривень ось такий. Але дивіться, що я ще знайшов. То був шість гривень, але ще туалетний папір є за п'ять гривень. Ну це вже зовсім смішна ціна, тому забігайте в Аврору і купуйте туалетний папір, кому це потрібно. А потрібно це всім, тому забігайте та купуйте. Хустинки носові паперові дев'ять штук, два п'ятдесят. Всього-навсього ось такі українські хустинки. Є ще з ароматом квітів. І це все по дві гривні, друзі. Що ми ще з вами забули подивитися, це трошки шампунів. Шампунь Old Spice у нас вісімдесят вісім гривень. Гель для душу Cool Man три в одному п'ятдесят дев'ять гривень. Фа в нас на акції сто дев'ять гривень ось такий.
Шампунь для волосся чотириста мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Сіос. Сіос у нас сто двадцять дев'ять гривень. І Сіос у нас чотириста сорок мілілітрів. Ша... Шаума. Шаума у нас дев'яносто чотири гривні чотириста мілілітрів. Фарба Сіос зараз на акції сто дев'ятнадцять гривень. Мальва двадцять сім гривень. Рябіна. Рябіна у нас п'ятдесят п'ять гривень. І ось дивіться, є в Аврорі тонуючий бальзам для освітлення та світло-русявого волосся. Є також і для, зараз я вам покажу, для русявого волосся ось такий капучиновий колір. Так, що в нас на акції? Крем, коктейль для душу, піна колада, друзі, п'ятдесят п'ять гривень. Зараз на акції. Так, пишіть, пишіть в коментарях, що вам ще показати. Ось такий рушник паперовий від Софі, одношаровий, двадцять п'ять гривень. Так, друзі, а ми з вами переходимо трошки далі і подивимося на товари для прання. Ось такі капсули для прання дитячих речей дев'ять гривень. Капсули Duo в нас, так, це в нас від Зелі сімнадцять штук, так, сто сорок дев'ять гривень. Перволь. Перволь у нас сто шістдесят чотири гривні, якраз зараз акція. Порошок Tide, альпійська свіжість, триста грамів, тридцять чотири гривні. Так, друзі, ось такий у нас гала. Французький аромат, триста грамів. Можна використовувати в пральній машині автомат і порошок гала тридцять чотири гривні. Савекс. Савекс у нас тридцять п'ять гривень. Так, порошок Мама. Автомат та ручне прання, захист від накипу сорок дев'ять гривень. Тут у нас вісімсот грамів. Порошок для прання автомат дев'ятнадцять гривень. Це а, Аврора, виробник, триста п'ятдесят грамів. Так, друзі, Фері. Фері у нас шістдесят чотири гривні для миття посуду. Є отакий з ароматом Так, з ароматом, не, не бачу чого, є з ароматом ромашки та лимону. шістдесят чотири гривні. Ось такий фері сто дев'ятнадцять гривень. Тут у нас на один літр з ароматом лимону, з ароматом ромашки сто дев'ять гривень, тут дев'ятсот мілілітрів, майже літр. Так, друзі, давайте подивимося ще ось засіб для миття посуду вісімдесят чотири гривні. До речі, кому потрібно, привезли ось такі контейнери. Контейнери у нас сто сімдесят дев'ять гривень, є різного кольору. Так, давайте ще подивимося ось антижир. Суперсила п'ятсот грамів, у нас вісімдесят вісім гривень. Чищучий засіб для плит шістдесят дві гривні. А, так, для чищення холодильників у нас є мікроволнових печей. Так, для чищення холодильників п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий засіб п'ятсот мілілітрів. Надає поверхні чистоту і свіжість, усуває неприємний запах, знищує цвіль, бактерії та грибок. Напишіть в коментарях, можливо, хтось користувався таким засобом. Порошок для прання два і сім кілограма, триста п'ятнадцять гривень. Аріель. Ось такий гель для прання ProMax. ProMax у нас сто п'ятдесят дев'ять гривень. Я вам зараз покажу його. Так, ось він. Так, друзі. Савекс. Савекс у нас дев'яносто дев'ять гривень зараз на акції, мінус двадцять дев'ять відсотків. Мило господарське тверде друг. Угу. Так, сімнадцять гривень, ось таке мило. Так, а ми йдемо далі. Набір туалетних блоків Бреф сто тридцять дев'ять гривень. А, супер ціна. Набір блоків для унітазу Velaflex сімдесят чотири гривні. Ось такий набір туалетних блоків. Порошок для прочищення труб шістнадцять гривень. Освіжувач повітря гелевий тридцять дев'ять гривень з ароматом лимона, морська свіжість. Ось такий освіжувач гелевий тридцять шість гривень. Освіжувач повітря тридцять дев'ять гривень.
Так, друзі, ополіскувач тканин Савекс сімдесят дев'ять гривень. Мінус двадцять відсотків, дивіться, майже розібрали. Кондиціонер Ленор дев'яносто сім гривень. Зараз на акції. Так, що я вам ще не показав? Так, друзі, дивіться. Є в Аврорі вже завезли для літнього сезону. Це в нас надувний матрац. А, так, сімдесят на п'ятдесят сантиметрів. Ось такий коштує вісімдесят, вісімдесят чотири гривні. Насос надувний сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такий можна надимати надувні лодки. Насос для надування матрацу або ще якихось е, резинових приладів для плавання сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось таке коло сто сорок дев'ять гривень. Човник для плавання. Так, коло човник сто шістдесят дев'ять гривень ось такий. Так, а це в нас що? Коло. Дивіться, який сюди можна помістити вашу дитину і вона буде чудово плавати. сто сорок дев'ять гривень коштує такий. Так, що вам ще показати? Давайте з вами подивимося. Так. Новинка, пилочка для нігтів дев'ятнадцять гривень. Пилочка для нігтів чотирнадцять гривень. Новинка, ножиці манікюрні шістдесят дев'ять гривень. Ножиці манікюрні вісімдесят сім гривень. Так, акція набір для манікюру п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі кісточки. Так, ще в нас на акції засіб для зняття лаку від Ловіт. Ось такий кокосовий аромат п'ятдесят міліграмів. Так, крем для рук від Шик з ароматом йогурту малинового. Ось такі молочні протеїни, гліцерин двісті мілілітрів. Так. Ну і, звичайно, є всякі медичні засоби в Аврорі. Ось, наприклад, як вугілля. Вугілля в нас, зараз я вам скажу, чотири гривні вугілля є. Так, вугілля, пластир першої допомоги. У нас десять штук в упаковці. Так, де у нас десять штук? Ага, друзі, ось кому потрібно, ще є і таке в Аврорі. Тест на вагітність. І у нас ціна його, зараз я вам скажу. сімнадцять гривень, друзі. Так, а пластир медичний у нас скільки? Ось такий. чотирнадцять гривень. п'ятдесят штук. Так, клей для накладних вій чотирнадцять гривень. Щипці для завивки сорок чотири гривні. Ось такі. Набір пензликів для макіяжу шістдесят дев'ять гривень. Ось такий. шістдесят дев'ять, ось такий. Так, і ну тут у нас на акції на преспіранти Рексона дев'яносто чотири гривні, Нівея вісімдесят чотири гривні, сто п'ятдесят мілілітрів. Так, Old Spice сто сорок дев'ять гривень. Це в нас пінка для вмивання сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так, друзі. Ось такий спонж для нанесення пудри чотирнадцять гривень. Це у нас пінцет для брів чотирнадцять гривень. Бальзам для губ двадцять п'ять гривень. Ось така маска для сну сорок дев'ять гривень. Резинка для волосся чотири гривні. Так, ну що ж, друзі, я буду закінчувати це відео. Гарного вам дня, гарного перегляду. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в наступних відео. Обов'язково пишіть коментарі.